Дуже багато зірок сьогодні стають амбасадорами. Навіть Андрій Шевченко вже відкрив клуб свій на Печерську, буквально там в цьому місці. В чому феномен? Як ви розумієте? От в чому феномен вашого виду спорту?
А феномен — це дуже класний вид спорту, в якому можна грати е, ко- командами, парами. А, і Він надзвичайно азартний, тому що там елементи е, таких видів спорту, як теніс, як е, великий теніс, як сквош. А можна грати від стінок, що додає по- такої ще несподіванки в, в грі. А, тому він такий, в- скажімо так, ти, ти можеш з своєю сім'єю прийти пограти. Він може гратися як у залі е, криті корти, як на, е, на повітрі е, відкриті корти, як е, поставити певний елемент е, конструкцію на воді і грати на воді. Тобто він такий, він доступний насправді, він е, приємний, він азартний, позитивний. Е, Ну і людям це подобається. Людям це подобається. Ну і, і для професіоналів він дуже, м, дійсно, це дуже серйозний, професійно виснажливий достатньо вид, вид спорту.